Вітаю вас, шановні підписники! Я дуже рада, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайку. У нас сьогодні Ісіта Гая, і тема буде дуже крута. Дивіться, ченнелинг, транс, медіум. Що це таке, яка в цьому різниця? Розповідаю. Нещодавно була ситуація в мене, коли я просто задала питання в свідомості, чому Катерина ненавиділа Салтичиху? Чи могло бути таке, що жінка просто ненавиділа другу жінку і запустила фейк? І мені прийшла просто інформація, вона так взяла, ніби з коробки розпакувалася в голові, просто розповідь про життя Салтичихи, що з нею відбувалося. От просто жінка мені розказала свою долю, свою судьбу, як так сталося, що її тепер згадують як вбивцю криваву, що цього не було, і що е, вона просто в шоці. Я спілкувалася на цю тему з Дариною Фрейн, і Дарина сказала, що зараз Салтичиха втілена, вона жива, вона проживає прекрасне життя. І от той досвід, який в неї був е, жахливий, коли її вбили, зацькували за те, що просто вона в Катерини відбила чоловіка, виходить. Ну, я, так сталося, що просто чоловік покохав іншу, не Катерину. І Катерина помстилася, причому так, щоб її з покоління в покоління згадували, так дуже жорстоко помстилася. Але і Катерина зараз переродилася. От в мене питання, як розрізнити е, медіума, ченнелера і людину, яка спілкується в трансі?
А, дивіться, є декілька видів медіума, так само, як декілька видів ченелінгу. Різниця між медіумом і ченелінгом в тому, що медіуми спілкуються з душами людей, які реінкарнували в минулому часі, в інших точках часу і простору. І якщо ми говоримо Катерина, ми промовляємо це слово, це слово ключ. І воно нам відкриває свідомість реінкарнації Катерини. Ось цей файл в хроніках Акаші, ми його дістаємо. Якщо ми промовили Катерина, ми не можемо взяти ніякий інший файл. Якщо ми а, сказали Рамзес третій, ми цим словом, цією вібрацією відкрили файл реінкарнації цієї людини. І всі медіуми, вони працюють саме з духами і душами. Духи – це такі земні створіння, земні енергії, які зв'язані з матінкою землею. Вони не реінкарнують, але вони відповідають за природу. Тобто духи каміння, духи вітру, духи дерев, а духи, які приходять з інших світів. І ось коли медіум входить в транс, медіуми, які входять в транс, це також шамани, їх називають шаманізм. Цей дух входить в шамана, і вони починають контактувати. Шаману для контакту дуже часто потрібно щось вживати, якийсь напій. Наприклад, аяваска. Це напій, за допомогою якого шаман може отримати інформацію від духа. Дух через фізичну структуру входить в тіло шамана і починає транслювати. Раніше в Америці шаманів були спеціальні цигарки, які вони курили, такі люльки, вони їх розкурювали, і вони з цього табаку брали знання у духів. Тобто під час куріння духи їх вчили, але духи беруть за це плату, це життєва енергія. Духи забирали в шаманів молодість, життя, здоров'я і давали їм знання. Дивіться, що зараз відбувається. Коли людина курить, вона вже не отримує від духа ніякого знання. Але тому що вона не знає, як це робити. Вона робить це не як ритуал, шаманський ритуал, а робить просто як звичку кожного дня. Але дух так само продовжує брати плату і забрати в людину енергію життя, енергію здоров'я, енергію молодості. Тобто дух своє візьме, він завжди бере з людини, яка бере цигарку чи бере алкоголь, енергію життя, молодості, здоров'я. Людина, яка не розуміє, що вона робить просто древній ритуал, не може отримати від духа нічого. Тобто це гра в одні ворота. Ось це називається шаманізм. Далі йдуть медіуми. Медіуми працюють на середньому рівні, тому що вони можуть підключатися до різних істот, які приходять з порталів паралельних світів, з паралельних світів енергії, і також до душ енергії родової системи, душ енергії, які були втілені в інших проміжках часу. Ченнелери працюють тільки з енергіями вищих вібрацій. Це галактична федерація світла, це свідомість абсолют, це янгольські світи, це вищі галактичні зоряні світи. Це ченнелери. Якщо людина спілкується з духами, з душами, це не ченнелер, це шаман і медіум.
В мене питання, вище я. Як правильно зрозуміти, що це?
Вище Я – це ви на більш вищій мірності. Тобто зараз ви втілені як жінка, а на дванадцятій мірності ви богиня Шакті. Ось там ви богиня, а ось тут ви земна жінка. І якщо ви з'єднані з вищим Я, з дванадцятою мірністю, ви починаєте тут, на планеті Земля, діяти, говорити, мислити як богиня, як божественна суть. І люди починають бачити в вас божественну суть. І вони починають тягнутися на ваше світло. І в вашому полі в них відбуваються трансформації. Тобто, коли ви повністю з'єднані з собою, ви тут, знаходячись просто в фізичному тілі, почуваєте безкінечний ресурс. Це фізичний ресурс, це фінансовий ресурс, це ресурс щастя, задоволення, ресурс успіху. Це все відбувається автоматично, коли ви просто з'єднані з собою.
А як з'єднатися, як підготувати себе до з'єднання з Вищим Я, і як не помилитися, бо іноді ми думаємо, що ми з'єдналися з Вищим Я, а насправді це, е, це е, інша якась структура, е, це може бути сутність, це може бути щось темне чи щось абсолютно інше, що видає себе за вище Я, чи просто гра розуму.
Так, коли ми дуже спраглі і ми хочемо води, як ми розуміємо, що ми хочемо води? Як ми розуміємо, що ми спраглі? Як це зрозуміти? Тіло, воно кричить про це. Ви відчуваєте сухість в горлі. Ви не можете це переплутати. Якщо ви з'єднуєтесь з собою, ви відчуваєте абсолютну любов. Ви можете не отримувати ніякої корисної інформації. Ви можете промовляти звуки, пісні, ви можете малювати картини, але ви будете відчувати абсолютну любов, абсолютне щастя. Якщо ваше тіло пронизане щастям, натхненням, якщо вам хочеться співати, танцювати, у вас дуже багато сил, енергії, ви почали прекрасно виглядати, ви красиві, ви сяєте, і всі вам кажуть: Боже, ви так сяєте, і у вас ченнелінг іде, ви спілкуєтеся з вищим я, ви спілкуєтеся зі своєю верхньою структурою. Але може бути так, що ви отримаєте прекрасну інформацію, дуже чітко про майбутнє, але після цього спілкування ви відчуваєте втому, вам енергетично погано, вам хочеться відпочивати, вам некомфортно, наче інформація правильна, наче все вірно, і ви багато отримали, але тіло ваше, воно наче стискається, Ви втомлені, вам недобре, у вас паморочиться голова. Це нижні аспекти, це сутності, це темні структури. Немає нічого доброго чи поганого, все є досвід. І якщо ви відчуваєте, що у вас іде контакт з темною структурою чи договір з темною структурою, ви можете його припинити по свободі волі. І саме цей рік – це рік портал. Саме в цей рік ми можемо закрити будь-який контракт і відкрити, створити новий договір в своєму житті, новий конект в своєму житті.
А як це відбувається?
Якщо, якщо ви відчуваєте, що зараз у вас є якесь негармонійне спілкування, ви можете просто цій енергії сказати: я дякую тобі за весь досвід, за все навчання, яке я отримав чи отримала від тебе, і вищою волею мого вищого я, я обриваю всі зв'язки і контракт з тобою. Я дякую тобі, моя енергія повністю повертається до мене через божественні канали, а твоя енергія повністю повертається до тебе. Ми розділені на всіх рівнях і на всіх чакрах, в кожній точці часу і свідомості. Ти вільна енергія, іди в світло, це істина, це так. І коли ви це проговорили, це як заклинання. Ви побачите, що секунда і реальність інша. І тоді ви можете сказати, а тепер я виражаю намір свободної волі повністю синхронізуватися і з'єднатися з моїм вищим я, свідомістю рівня Божественна любов. І я бажаю бути проявом божественної любові і божественної істини в цьому втіленні. Я бажаю проявляти цю любов і істину в кожному слові, думці, в бажанні, в дії, в кожній реальності мого життя, в кожному моєму дні. Я є джерело любові, істини і благодаті для себе і світу. Це зроблено, це так. Якщо ви сказали ці слова, ви побачите, що в житті дуже швидко почнуть змінюватися події.
Ми сьогодні затронули такі важливі дуже теми, важливі аспекти. Що робити, з чого розпочинати? От мені дуже часто пишуть люди: я почав бачити, до мене почали звертатися, мені почали говорити, мені почали казати, що мені з цим робити, де шукати відповіді, де шукати себе, з чого розпочинати. Я зазвичай рекомендую людям почати читати мантри, почати пізнавати себе. Ну, спочатку йдуть до Ганеша, бо всі алтарі починаються з Ганеша. Рекомендую почитати Бхагавад-гіту. Що рекомендуєте ви? От з чого розпочинає людина свій шлях, коли вона пробудилася і така: ой, а що мені робити, а хто я, а куди?
Дивіться, якщо до вас почала приходити якась енергія, потрібно поговорити з цією енергією, запитати, хто ти, як ти мені допомагаєш, як ти мене навчаєш, яка місія твого приходу в моє життя. Говоріть цією енергією, задавайте їй питання. Ви можете запитувати прості речі. Що являється найкращою реальністю для мене сьогодні? Що являється найкращим ресурсом для мене сьогодні? Я виражаю намір свободної волі бачити, відчувати і проживати на досвіді вищий потенціал моєї душі сьогодні. Почніть виражати свою свободу волі. Почніть говорити це. Не потрібно боятися ніякої енергії, тому що всі енергії, які приходять до вас, це ви, це ваші частинки. І вони приходять для того, щоб інтегруватися в структуру, для того, щоб дати вам якийсь досвід, яке знання. І вам потрібно просто запитати, що це за досвід, що це за знання, і сказати, я готовий прийняти це знання, цей досвід через канал Божественної любові, через канал істини. І якщо між енергією і вами є канал Божественної любові і істини, тільки найпрекрасніша енергія і знання, і досвід підуть і вбудуються в вашу структуру.
А, якщо людина, а, читаючи мантру, а, починає ставати ченнелером, і е, людині на хвилиночку, ну от ситуація, да, також з практики, людина читала мантру, і е, жінці вже за шістдесят років, і з нею почав спілкуватися Ганеша, і всі казали, ні, такого не може бути, хто вона така, щоб з нею спілкувався Ганеша, ну, вона звичайна людина, звичайна душа. Тут їй Ганеша щось розповідає, щось розказує. Мені й досі не зрозуміло. Вищі сили, вони ж роблять власний вибір, спілкуватися з душею чи ні. І ще існує таке твердження, що ми не можемо напряму поспілкуватися з вищими силами, бо там дуже висока вібрація. Вищі сили з нами спілкуються через свої фантоми, бо ну, ми просто згоримо поруч з такою великою силою.
Так, треба розуміти, що коли людина починає співати мантру, вона піднімає свої вібрації. І ось ця точка прийому – це момент, де вища сила понижує свої вібрації, а людина максимально підіймає, і вони зустрічаються. Ось в цю секунду відбувається зустріч. Але божество завжди виходить на контакт з втіленим аспектом себе.
Завжди. Тому можна сказати, що ця жінка – це аспект Ганеші. І вона просто
Тобто її іштадев Ганеша.
так, тобто вона вийшла на своє вище я, вона вийшла на своє джерело, вона вийшла на себе саму у її вищому прояві.
Е, дуже часто люди питають, е, от, хто мій іштадев, хто мій іштадев. Е, як відчути? От інші люди говорять там, твій іштадев там Крішна, твій Лакшмі, а ти взагалі з іншого пантеону, ти з єгипетського пантеону божеств, а ти там зі скандинавського пантеону. Як відчути, хто ти, з якого ти пантеону?
Дуже часто є така помилка, коли за допомогою пантеонів ми себе обмежуємо, ми створюємо собі таку рамку. Ось я тільки це, ось я тільки мати, але ти ще й подруга, ти ще й сестра, ти ще й жінка, ти ще й прекрасна людина, ти ще й творчість, ти ще й потік знань, ти ще й краса. Але ми хочемо себе завжди засунути в якусь одну рамку. І ось мої наставники, вони мені кажуть, на якомусь моменті, і я пам'ятаю, що вони сказали, а тепер є просто енергія любові. І як ти хочеш, щоб ми виглядали? Хочеш, ми будемо Шивою, хочеш, ми будемо богинею Ісіс. Ось ким ти хочеш нас бачити, ми можемо бути ким завгодно. Це твоя уява. Але ми є енергія абсолют. Ми є свідомість абсолют, ми є потік істини, істинних знань і любові. Ось як хочеш, так нас і уявляй. Але ці форми – це ми і не ми. Це просто прояви нас. Ми для вас проявляємося так, тому що ви хочете нас так бачити. Для того, щоб вам з нами з'єднатися, вам потрібні такі слова-коди. Ось у Бога тисячі імен. І всі імена всіх божеств із всіх пантеонів – це просто імена єдиного абсолюта. Це його тисячі форм. Це як великий кристал з дуже багатьма гранями. І ось ми можемо до цієї грані доторкнутися, ми можемо до цієї грані, ми можемо з цього аспекту щось взяти, з цього аспекту щось взяти. Але насправді це просто єдиний потік любові, єдиний потік істини, єдиний потік світла. Тому так, Для певного рівня нам потрібні ці імена, але коли ми йдемо вище, ми виходимо за межі вже цих імен. Ми вже виходимо на те, що я – це абсолют, я просто весь всесвіт, я є все і ніщось окреме. І коли ми виходимо на цей рівень, нам вже не потрібні імена.
Пані Ісіда, я вам дуже вдячна. Тема надзвичайно цікава. І е, глядачі мене питали, запитували: Люба, поясни мені, яка ж різниця? От ми дивимося пані Ісіду, ми бачимо Оксану Подобу, ми бачимо Дарину Фрейн. А з ким же ж хто говорить? А як же ж це працює? Я думаю, треба записати з вами окремий ефір і вже розпитати, як взагалі працює ця божественна структура, як ми, люди, це відчуваємо, як ми це переживаємо і е, як відбувається життя е, взагалі людини і взаєморозуміння людини, її божественної середини. Навіть перебивати не хотіла, просто слухала, як мала дитина. Шановні глядачі, на каналі Неоведа ми записали дуже круте відео про колесо сансари, що воно зараз змінюється, як воно працює, що є до колеса сансари, що є після колеса сансари, які бувають ще колеса сансари, як це відбувається в інших світах. Це надзвичайно цікаво, тому підписуйтеся на канал Неоведа. Ми прощаємося до нових зустрічей, пані Ісіда. Я навіть не уявляю, яку мудрість ви будете розказувати і давати на ретриті, який буде в Буші. Але я дуже хочу це відчути. І я знаю, що я вже не повернуся тою, якою була раніше. Тобто десь в моїй свідомості щось зміниться абсолютно докорінно. І я, як мала дитина, чекаю цих змін. Дякую вам. Хто хоче доєднатися до ретриту, в описі до цього відео є посилання на магічну канцелярію. Заходьте. До нових зустрічей!
Дякую.